Всім привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з ключових, я б сказав, визначальних історій європейського середньовіччя. Це розповідь про те, як група германських племен змогла не просто вижити після падіння Риму, а й, по суті, закласти фундамент сучасної Європи. Тож давайте розбиратися в історії франків. І все починається, власне, з цього питання. От уявіть, у п'ятому столітті падає Західна Римська імперія. Це ж не просто держава зникла. На цілому континенті утворився гігантський вакуум влади. Порядок, що тримався століттями, буквально розсипався на порох. І в цей хаос, звісно ж, увірвалися нові гравці. І от на руїнах величної імперії почали з'являтися нові королівства. Самі римляни називали їх, ну знаєте, варварськими, бо ці народи жили за межами їхнього світу. Вестготи закріпилися в Іспанії, вандали в Африці, остготи в Італії, і кожен намагався збудувати щось своє, щось нове. Та знаєте що? Більшість цих держав виявилася, ну, дуже недовговічними. З'явилися і так само швидко зникли. Але була одна, що стала винятком. І от саме цією державою, яка не просто вижила, а й кардинально змінила хід європейської історії, і стало Франкське королівство. А його перші правителі, династія Меровінгів, почали будувати щось, щось набагато тривкіше. А ключовою фігурою на цьому етапі, без сумніву, був Хлодвіг. До речі, він походив з роду напівлегендарного Меровея, власне, звідси й назва династії. Так от, саме Хлодвіг у чотириста вісімдесят шостому році зробив неймовірне. Він об'єднав розрізнені франкські племена, розгромив під Суассоном залишки римської армії в Галії і, по суті, заклав перший камінь у фундамент нової держави. Та найцікавіше тут – це те, як саме Хлодвіг змінив самі принципи управління. Дивіться, він просто взяв і припинив скликати загальні племінні збори. Влада перемістилася від неписаних звичаїв до чіткої централізованої системи, з королівським двором, з графами, яких призначав сам король, і, що найважливіше, з писаними законами. Це була без перебільшення революція в державному управлінні. І основою цієї нової системи стала так звана «Салічна правда». Це, по суті, один з перших писаних зводів законів у варварській Європі. І він дуже яскраво показує цей перехід, ну, скажімо так, від варварства до цивілізації. От простий приклад. Замість старого принципу «око за око» цей закон вводив чіткі грошові штрафи за злочини, за все, від крадіжки курки до вбивства людини. Це був величезний крок від кривавої племінної помсти до ідеї державного правосуддя.
Та, мабуть, найгеніальнішим його кроком було хрещення у чотириста дев'яносто шостому році. Бо, прийнявши християнство, Хлодвіг одним махом отримав підтримку всього впливового духовенства і, що важливо, лояльність місцевого галло-римського населення, яке вже було християнським. Тобто це був не стільки релігійний, скільки блискучий політичний розрахунок, хід, який неймовірно зміцнив його владу. Але, як це часто буває, велич меровінгів з часом згасла. Вже у сьомому столітті їхні нащадки практично втратили реальну владу. Їх навіть прозвали лінивими королями, бо поки вони, так би мовити, правили, всіма реальними справами в державі заправляли майордоми. Це, по суті, управителі королівського палацу. І, як ви вже здогадуєтесь, саме з-поміж цих управителей і вийде нова, ще потужніша династія. Так, ми переходимо до каролінгів, і це вже зовсім інший масштаб. Ця династія не просто перехопила владу у лінивих королів, вона вивела франкську державу на абсолютно новий рівень, перетворивши її на справжню імперію. А в центрі цієї історії, звісно, стояв один видатний правитель. А їхнє сходження було справді стрімким. Все почалося з майордома Карла Мартелла. Перед ним постала серйозна загроза. Арабські армії просувалися вглиб Європи. Мартел розумів, щоб їх зупинити, потрібна професійна важка кіннота. А де взяти гроші? Рішення було простим і геніальним. Він почав роздавати воїнам землю в обмін на військову службу. І ця реформа спрацювала. У сімсот тридцять другому році його нова армія вщент розбила арабів у битві при Пуатьє. Ну а далі його син Піпін Короткий, вже маючи таку військову міць і підтримку папи Римського, у сімсот п'ятдесят першому році просто скинув останнього Меровінга і сам став королем. Так і почалася династія Каролінгів. І ось ця ідея бенефіцій виявилася ну просто революційною. Задумайтесь, земля в обмін на службу. Це ж не просто військова реформа, це, по суті, перебудова всього суспільства. Вона створила цілий новий клас професійних воїнів-землевласників, які були пов'язані з правителем особистою клятвою вірності. Фактично, ми спостерігаємо народження системи, з якої потім виросте все європейське рицарство і феодалізм. Ну а свого абсолютного піку ця нова династія досягла за правління сина Піпіна, Карла, якого історія назавжди запам'ятає під іменем Карл Великий. І він був не просто королем, він був справжнім будівничим імперії. Тільки вдумайтесь в цю цифру – сорок чотири. Із сорока шести років свого правління Карл Великий сорок чотири роки провів у військових походах. Це ж практично все його життя на троні. Це був час безперервних воєн і завоювань. Вся його неймовірна енергія була спрямована на одне – розширювати, розширювати і ще раз розширювати кордони своєї держави.
І результати, звісно, були просто колосальними. Він підкорив войовничих саксів на півночі, завоював королівство лангобардів в Італії, розгромив аварів на сході. Його володіння розрослися до таких масштабів, що вже почали нагадувати територію старої Західної Римської імперії. Апогеєм усього цього став вісімсотий рік. Уявіть собі картину: Різдво, Рим, собор Святого Петра. І папа Лев Третій покладає на голову Карла імператорську корону. Це був неймовірно потужний символічний акт, не просто визнання його влади, а проголошення відродження Західної Римської імперії. І це був прямий виклик Візантії, яка вважала себе єдиною спадкоємницею Риму. Та, як це буває з усіма великими імперіями, збудованими волею однієї людини, держава Карла Великого не могла існувати вічно. І після його смерті розпочався, так, неминучий процес розпаду. Так у чому ж річ? Чому така, здавалося б, могутня імперія виявилася такою крихкою? А причини насправді були закладені ще в її фундаменті. По-перше, це була така собі клаптикова ковдра з абсолютно різних народів, яких об'єднувала лише сила завойовника. По-друге, економіка була слабкою, натуральною, майже без торгівлі. Регіони просто не були пов'язані між собою економічно. І нарешті місцева знать, ті самі графи, ставали все сильнішими і хотіли вже не просто керувати, а передавати свої землі у спадок. По суті, вся імперія трималася на особистості самого Карла. Коли його не стало, всі ці тріщини почали стрімко розширюватися. Отже, Карл помирає у вісімсот чотирнадцятому році, і імперія фактично починає розвалюватися. Його онуки, замість того, щоб правити разом, влаштували міжусобну війну за спадщину. І все це закінчилося у вісімсот сорок третьому році у місті Верден. Саме там вони підписали договір, який офіційно розділив імперію їхнього великого діда. І цей Верденський договір – це, по суті, свідоцтво про народження сучасної Європи. Подивіться, Західно-Франкське королівство, що дісталося Карлу Лисому, це майбутня Франція. Східно-Франкське, яке отримав Людовік Німецький, це майбутня Німеччина. А от третє, середнє королівство Лотарія, яке простягнулося від Нідерландів до Італії, стало основою для майбутньої Італії і ще для купи земель, за які Франція та Німеччина будуть воювати століттями. Тобто, що ми маємо в підсумку? Так, імперія Карла Великого як єдине ціле зникла, але її спадок виявився напрочуд довговічним. Саме з її уламків народилися три ключові нації Західної Європи, політичні контури яких, по суті, впізнавані й досі. І це підводить нас до фінального такого, знаєте, філософського питання. Чи можна взагалі казати, що імперія франків розпалася? А може, вона просто трансформувалася, перетворилася на те, що ми сьогодні і називаємо Європою? Подумайте про це. На сьогодні це все. Дякую за увагу.